З Днем Незалежності, Україно! І, мабуть, я хочу побажати кілька слів. Я хочу, щоб ми плакали тільки від цибулі, а не від того, що під руїнами може бути дитина. Щоб слово «прильот» означало пташку, а не біду. Щоб хлопці гинули тільки у комп'ютерних іграх, а не на війні. Щоб укриття було місцем для обіймів, а не для страху. Щоб діти боялися контрольної, а не сирени. Щоб ми сперечалися, який борщ смачніший, а не хто кого втратив. Щоб замість Байрактара в тренді були танці й смішні меми. Щоб серце стискалося від пісні, а не від жалоби. Щоб вишиванка була святом, а не прощанням. Щоб дзвонили і питали: ти вже вдома, а не ти живий. Щоб ми лякалися тільки фільмів жахів, а не вибухів. Щоб за кордон їхали відпочивати, а не тікати. Щоб червоний колір асоціювався з калиною, а не з ракетами. Щоб відбій повітряної тривоги звучав назавжди. Щоб Лачен написав цей довгоочікуваний репус, який розшифровується так: ми перемогли. Що ми читали новини не про зруйнований, а про український відбудований Маріуполь. Що мрія не впала, а злетіла. Що ми думали, от би швидше заснути, бо завтра ж таки важливий день, а не через те, що шахеди вже злетіли. Щоб сирени не зривали уроки, щоб герої жили, а не ставали зірками. Щоб ракети не будили нас уночі. Щоб ми навчилися розпізнавати звук шахеда, реактивного чи звичайного. Щоб війна не стала звичкою. Щоб у новинах було тільки добро. Щоб збирали врожай без обстрілів. Щоб не знімали фільми про страшну війну, а лише про щасливе життя.
Щоб ми раділи не тихій ночі, а новому дню. Щоб бабуся пекла пиріжки, а не плела сітки. Щоб слово спокій було реальним, а не мрією. Щоб ми були останнім поколінням, яке знає, що таке війна. Щоб села не ставали згарищами, щоб ми знову вчилися жити, щоб вчителька проводила уроки в класі, а не в сховищі, і щоб більше ніколи не було жодної такої причини.